Ну що ти робиш? Ай!
Руку вытянь вторую сюда.
А!
Сопротивляйтесь, руку дайте. Не сопротивляйтесь.
Та вона тут пластина, ви мені вивернете, зламаєте її щас!
Ти інвалід на голову. Мережею шириться відео, на якому поліціянти з Дніпропетровщини жорстоко затримують ветерана російсько-української війни.
Підніміть мене, я інвалід, ви що робите? Та підніми мене, дай встану, що ти робиш?
За попередньою інформацією, конфлікт стався у місті Самар на Дніпропетровщині під час перевірки документів, після того як військовий попросив показати поліціянтів свої посвідчення.
Одинаково везде вона происходит. Спрашуєш у людини документи, він каже, які документи? Він каже, які документи?
На прохання чоловіка правоохоронці зробили вигляд, що не розуміють, про що йдеться. Після чого один з поліціянтів образив бійця, сказавши про інвалідність на голову.
Фізичну силу він буде застосовувати. От ви пішли б і застосували фізичну силу там, де треба її застосувати, а не проти інваліда.
А яка у вас інвалідність?
Сили у вас перва Б.
На голову, да?
Після нецензурної відповіді військового на образу правоохоронці силою затримали чоловіка. Згодом стало відомо, що постраждалий чоловік – військовий 25-ї окремої повітряно-десантної Січеславської бригади з позивним «Ямаха». Подробиці конфлікту повідомили в неофіційному телеграм-каналі бригади, де й опублікували коментар ветерана. Також у спільноті зазначили, що чоловік брав активну участь у бойових діях і досі лікує фізичні та психологічні травми. Зокрема, після важкого поранення ветеран має металеву пластину в руці, яку, як зазначили в бригаді, буквально складали по частинах після поранення, а на операцію збирали небайдужі. На ситуацію відреагували в поліції Дніпропетровщини. Там повідомили, що за фактом інциденту розпочали службову перевірку, аби встановити правомірність дій наряду поліції. Максим Турчинський, телеканал НТА.
Мир може бути складнішим за війну. Заяви про потенційні перемовини з Росією не вщухають. Та чи потрібен Путіну мир, які умови можуть бути прийнятними для України та головне, чи готова наша держава йти на компроміс з агресором? Чи дійсно колапс у Росії ближчий, ніж здається, та як не втратити шанс зруйнувати путінський режим? Про це і не тільки дискутуватимуть в ефірі проєкту «Говорить Великий Львів» на телеканалі НТА вже у четвер, 12 грудня о 20:45. Майданчик, де отримають слово усі та почують кожного.